Коротше, останній раз, як я тут приїжджав, світофорів ще не було. Ілі вони були, але їх ще не включили. Я от не пам'ятаю, чи вони висіли. І раніше це їдеш, дивишся аж по сторонам, тут такі. Хто тут? Я по главній, чи ті, що справа, зліва по главній, коротше. Хер його зна. І ото їдеш, синкуєш. Так, я тут стану ж. Не хочу туди влазити всередину. Потім нирнем. Кер. Пропускаємо. Да, тепер тут на цьому перехресті, звісно, цивільно. Так, вас там витирати не треба. Я спочатку вас витер. На вихідних тут повинен бути автобазар. Ну, почтальйони тут так кошмарять, що, мабуть, вже ніхто нічого і не продає. Ілі в кого бронь, ті, може, ще сюди навідуються. О, шашлик, башлик. Запашок який.
Ми вчора, тут більше я, жарили на грушевих, вишневих там цих дровах. Ну, а тут на углях походу. Забувся, які це Ж К ліворуч. Можна буде назад через них поїхати. Може, фонтанчик все-таки я колись застану, що включений. Ну, його, мабуть, включають тільки на этих. Наверно, на вихідних включають. У мене тільки крутиться в голові Ж К Лазурний і все. А це ж, короче, забувся. Так, нам треба з цієї зони звалити. Бо тут зона небезпеки. Бо я шукаю собі пригод на свою голову. Так, ми вже ж на Росохах, якщо що. Розсошенці, ще десять хвилинок з вами проїдемось і буду виключатися. Так, хоча ми за десять хвилинок якраз доїдемо до кладовища, де зовсім не цікаво і не хочеться опинитися в ближайший час. Камера гаряча, хоч і вітерець, чуєте, такий дує нормальний, ну теплий. Поїдемо тротуарчиком, холодком. Що робити? Ой, як хорошо. Тіньки. Ой, надо ж вставать, ну щось нема сил встати. У.
Такий невеличкий базарчик росошанський, де бабушки, балабушки в основному торгують. Ну і ряд магазинчиків, де все є, що треба. Все, що вам потрібно. А, костяшки вже на руках були. В принципі, можна сигналити, ну я ж по тротуару незаконно, да, їду. Так, уже поп'ю водичку, навірно, на кінцевій точці, як доїду. А ну можна я вас обжену, щоб песик не кинувся? Песик, щоб нас не атакував, да? Бо пси іноді реагують на велосипед дуже погано. Особливо на колеса, щось їх. Колеса їм не нравляться велосипеда, як вони не накрутяться і кидаються. Щас по прямій до самого кладовища. Людям повезло, дорожку зробили біля їхніх частних секторів.
Так, друзі, всім вже гарного дня. Ну, поки відео вийде, поки переработає його, YouTube вже буде вечір, так що заразом і гарного вечора, головне мирного неба, як сьогодні. Поки що сьогодні тільки одну тривогу чув з утра, як зуби чистив. І більш нічого, остальні, мабуть, проспав. Я думаю, почти що всі, хто живе в Полтаві, ходили цією дорогою на поминальний. Зараз вона тут хренова, ну а далі вже зроблено. Її зробили или для удобства людям, или для була хороша отмивок, отмивка грошей. Вже б робили далі б до самої, до кінцевої Розсох. Вже б зробили. Ну, не на часі, я так поняв. Так, собачі ворота. Об'їжджаємо. Колись внушали в дитинстві, що як пройдеш, буде боліти голова. Прикиньте, як це сработало на дитячу психіку, що до сих пор я такі моменти об'їжджаю. Так, що тут? Головне в міну не в'їхати, бо такий закоулок. Так, все, вон хороша дорога починається. Так, блокпостів нема. Бо тут був блокпост, навіть людей, бачите, колеса валяються. О, порепалося вже. Знизу природа рветься. Не знаю, нужна тут була ця, цей тротуар. Ну, поки що по ньому гарно їздить. Поки бур'ян не, прорив, не попроривав його. О, щось спалили. Може, блокпост був та спалив. Ну, хтось дрова собі пиляє сухостой. Да, все заростає тут чагарниками.
Так, люди, побачимося, можливо, на обратному путі в слідуючих серіях. Я почти доїхав, так що всім мирного неба.